Доброго дня. Показую вам по порядку свої коники. Знімаємо на відео. Ось така у нас є ще кобила. Олександрівка. Кобила таврована з паспортом. Походить з Луганського кінного заводу. Кобила зветься Дельта. Кобилі є на даний час чотири з половиною роки. Ось вона у нас вже поправилася, зробилася, набрала товарний вид і продовжує набирати. Гарно виглядає, поправляється, активно їсть. Параметри кобили такі: по рулетці метр шістдесят, нога двадцять два, ну, двадцять два з половиною, ну, двадцять два. Така Новоолександрівка відповідає всім параметрам. Кобила жеребна у нас. Це вже досить видно, що жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем. Жетон жеребець новоолександрівський. Зараз він є на продажі в Тисменичанах Сергія, цей жеребець. Він був на Тернопільщині, продали ми його. Зараз Сергій його, бачу, викинув в Тіктоці, продається він. Хто бажає його придбати, є він на каналі там, в Тіктоках, дві тисячі доларів. Той жеребець, по-моєму, стоїть. Ну, то дзвоніть до Сергія, запитуйте там. Наша кобилка також вартує дві тисячі доларів. Ціна її. Кобила запряжна, дядько Павло нею працював. Так, в сільському господарстві дрова, гній, запрягав, їздив. Кобилка спокійна, адекватна. Мала вже одна лоша, лошичку. Гарну по рубінові, по-моєму. Та Тернопіль Миколи парували її в румуна. То мала лошичку. Ну і зараз знов покрита новоолександрівським жеребцем. Кобила гарна, може бути на конематку, гарно привела лошичку, гарно вигляділа. Мала молоко і все гляділа досить добре.
Гарний має також окрас такий шоколадний. Ну, в хліві стоять тут трошки грязніші. Тррр, тррр, тррр. Дай розмоздай. Хочуть пастися, звичайно, но ще можна, звісно, виводити, але вже стоять в хлівах порою, дають, даються корма. Так що, хто хоче придбати таку кобилу Олександрівської породи, дзвоніть, пишіть. Є привозка, нагадую, ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Є привозка, п'ятнадцять гривень за кілометр. Дзвоніть, домовився, привеземо. За все можна домовитись, все можна обговорити. Ось такі коні є на продаж. З Новоолександрівських переходимо на Володимирівських. Будемо пробувати, я придбав в Сумах дві кобили. Хто дивиться канал, то знає. Кобили також жеребні. Будемо чекати поповнення. Навесні вже, це квітень місяць. Будемо бачити, що з цього вийде, що вийде. Будемо щось міняти, щось показувати вам, знімати. Ось кобила у нас поправилася вже. Робиться щодень гарніша, красивіша. Кобила спокійна, адекватна, також немає ніяких шкідливих звичок, не кусатись, не битись, не. Дуже спокійна, хороша. Ну, бачу, сусідські коні, то я їх так по одному вивожу, знімаю вам, показую. Номер телефона є, багато людей пишуть, дайте номер телефона. Номер телефона ж є там на каналі, підписаний. В описі номер телефона нуль шістдесят шість вісімдесят три двадцять сім сімсот сорок вісім. Дзвоніть, пишіть, що кого буде цікавити, відповім вам на всі питання.
Роботи ми ніякої показувати не будемо. Немає у нас на то такого часу. Коні в мене так пасуть, стоять, кормляться і ось такий в неї перід, гарна, груба кобила. Вкрита гарним жеребцем, тому думаю, буде гарна лоша. дві тисячі доларів. Це адекватна ціна за таку кобилу на весну. Хто придбає, буде мати і лоша, і робочу кобилу. Всім підписникам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую, що переглядаєте мій канал, що коментуєте, ставите лайки, мені дуже приємно. Більш надихаєте на щось, на якийсь рух. Хочеться вам знімати, показувати, щось міняти, щось привозити нове. Нові породи у нас вже в Україні багато всяких порід коней. Хлопці молодці, займаються, звозять за кордону. Це є дуже добре, що розвивається у нас, так як би сказати, конярство в Україні. Завозяться різні породи. Люди купляють, розводять, парують. Молодці. Саме активніше у нас займається це Сергій в Тисменичанах. У нього там взагалі повний пакет документів коней. Молодець. У нього помощників багато є. Я так розумію, його діти. Хлопці молоді ростуть, знають толк в конях. Молодці. Є коней вже досить багато. Гарних коней. Ціни різні, звичайно, кожному на свій карман. Ціни є різні, тому Буду всім дякувати, коментуйте, пишіть, ставте лайки. Не забуваємося підписуватись на канал. Скидаємо друзям, знайомим ссылку. Хай підписуються. Будемо продовжувати вам знімати, показувати. Все, всім гарного дня. До побачення.